Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео, уже для зберігання зірвали яблука, то зважимо і деякі сорти продегустуємо, ті, що зараз вже стиглі. Ну, а зимові будемо дегустувати зимою, коли вони підлежаться. Оце сорт Ріхард. Оце вони в цьому році мають так, отакий розмір, це середній, я кажу, які вони є. Ось от такі. Середній розмір і отакі, отака вага сто п'ятдесят вісім грамів. Ось така. Ось. Ну, сто вісімдесят грамів. Це трошки більші. Це в цьому році вони. Оце такі сто, від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти грамів. За двісті, ну, може, одиничні екземпляри в цьому році тільки є. Ну, куштувати його не буде, бо він ще твердий, він должен улежиться. Оце богемія зимова теж. Вона в середньому на яблунці ось такі яблука. двісті тридцять грамів. В середній двісті за двісті. Ну і такі я зірвав це показати. триста дев'ять. І таке саме більше її з десяток під чотириста, триста вісімдесят п'ять, триста сімдесят два. Ну, от такі, от такі. Ну, большинство, більшість яблук на деревині отакі ось. двісті, двісті до двохсот п'ятдесяти грамів. Також куштувати богемію не будемо, я можу розрізати, ну, ну, хоча, хоча богемія, вона, вона, скажімо так, твердая, але це одне із яблук, ось, яке в технічній спілості можна їсти без ніяких. Ось така вона. Є ось м'якоть. От я розрізав. Тверде. Не влежане. М'якіть соковита.
Солодка з легкою-легкою кислинкою. Все. Ну, ще воно не влежане. Оце Флоріна. Ну, ми цю то також різати не будемо. Це середня вага в цьому році яблучок. сто сімдесят три, сто шістдесят шість. Оце середні яблучка Флоріни двоє у цьому році такі. Більші під двісті є, ну також от небагато, до двадцяти відсотків, п'ятнадцять, вісімнадцять, до двадцяти більше. А в середньому сто сімдесят, сто вісімдесят, по двісті грамів. От такі середні яблучка. Ось я очистив наліт на йому. Без нальоту і з нальотом. Ну, яблучка дуже бомбезне, що я буду казати. Ось це що зосталося медуниця. Це літнє яблуко, ось, але зосталися ось декілька із зберігання. Всі вже майже з'їли. Ну, зараз я також це розріжу, покажу. Воно ще ось така на розрізі, і по колу йдуть рази вісім отаких зелененьких точечок. Ну, що я можу за це сказати яблуко? Яблуко бомбезне. Уже ми його майже все з'їли. Сок з нього тече, пирскає. Це одне із солодких яблук осіннього періоду. М-м-м. Воно вже трішки, трішки ватяне, чуть-чуть. Така консистенція м'якоті, скажімо так, сок сильно не бризгає, але ж воно дуже солодке, дуже смачне є. Далі переходимо з грушка, це талгарська красуня. Також у цьому році Вони, середня вага, от така їх. Це середня груша по вазі цього року. сто дев'яносто п'ять під двісті грамів. сто сімдесят дев'ять. Ну і отакі є ось. двісті двадцять сім. Оце середня груша, отака в цьому році. <coughs> Пробачте. Як в тому році були по триста, то в цьому році із-за посухи, я так розумію, трішки, трішки не, не те. Ну, а це Вікторія. Це осіння, саме стандарт груші. Ось оця вроді би. Бо також ми її вже з'їли майже дві неділі з половиною назад, як зірвали. І вона оце дві недільки полежала. двісті вісімдесят сім. Ну, ця я, от це одна із груш, на яку, скажімо так, дуже, дуже так, ну, не влияє полив. Оце поливав я дуже рідко садок, ось обично під корінь, ось. Ну, всі такі, це невеликі, вроді поросли все яблука. А от Вікторія, вона виганяється от сама, от така якась на очах, наливається на очах, спіє дуже швидко. От. Ну і з'їдається також дуже швидко. Це м'яка, оцю ось розріжемо зараз, побачимо. Ну, я ж кажу, що я завжди, коли роблю, коли роблю розрізи груш і всіх цих, то я кажу, що Вікторію дегустувати не треба, її просто треба їсти. Ось така м'якоть. Вже бачимо, середина трішки м'яка зробилася, але що в цій груші хорошо, що вона, я вам скажу, не робиться картопляною ніколи. І завжди їй повно соку. Завжди. Сок тече. Ось. Це сама смачна груша осіннього періоду. Сама ароматна, сама смачна. М.
У неї якийсь такий післявкус. Я завжди, коли куштую, от такий грушевий аромат і от якихось квітів, от щось таке, от, от є таких квітів, якихось квітів, аромат такий, не то бузку, не то якоїсь троянди. Ну, шо, ну щось таке є, ось нотки, такі нотки у цьому сорті. Сама бомбезна, сама вкусна осіння груша. Ну, ще сорти є не плодоносили, такі як киргизка, не знаю, ось зимова. Потім іще є, то також не плодоносили. Говерла, ось. Ноябрьська, ну, на торік, мабуть, будуть плоди вже й цих сортів, то побачимо. Ну, це поки що якось так. До побачення, кому сподобалося, не забуваємо. З вами був Віктор Решотко.